Харчування споживаю з серпня 2022 року, уже третій рік. Споживаю я, споживають мої діти, мої сестри, мій батько, якому 83 роки, і маємо гарні результати. Коротенько буду розказувати. Найперший мій результат, який я отримала за тиждень буквально, це в мене перестала боліти голова. В мене вегетосудинна дистонія, і не могла спати ночами від того, що голова боліла. І за тиждень в мене пройшли ці симптоми, голова досі не болить. Далі в мене було на лиці пігментні плями, ось так після других років, тут і під носом були як вуса. Зараз їх також не стало, я навіть не помітила коли. Якось ми сиділи з своєю сестрою, вона каже: слухай, тебе завжди отут так було, ну, таке чорне. А зараз вже немає нічого. Завжди боліло горло. Чуть що, в мене хронічний тонзиліт. Зараз також цього немає. Далі, такі в мене були в 19-му році такі симптоми. В мене, я казала, до окуліста ходила, казала, мені мішає око. Ну це дійсно так, я не могла десь на нервовій, ну десь нервово, чи я навіть не знаю. І так мені ніхто не сказав, від чого це. У мене просто ось так пів голови і разом з зубами в мене просто терпло. І око здавалося, що воно мішає. Коли я лягала спати, я брала ось так, закривала, щоб мені здавалося, що в мене зараз вилізе око. <laughs> Таке в мене було, да. Трохи мені ці симптоми проходили, я пила такі нейромідин, ну, казали мені, що це щось з нейронами зв'язано, з нервами. І поки я пила таблетки, доти мені допомагало. Коли я переставала пити, днів 4-5, мене знову все вставало, мішало і боліло. І зараз також цього немає. Буквально в мене пройшли ці симптоми, перші результати в мене всі пішли тільки на 1/4, на 1/2 частинці елева. Тому що коли я почала споживати, я споживала тільки 9 місяців половинку, ну, з 1/4 починала, а далі вже половинку 9 місяців я споживала тільки елев. Ні нічні, ні нічого я не споживала тоді. І в мене вже були результати. Далі в мене є така хронічна хвороба, це туберкульозний коксоартроз кульшового суглобу. Кожних півроку я також проколювала, обезболюючи, це четверта степінь в мене, яка, зрозуміло, що нічого там мені вже не поможе особо, але І не можна замінювати суглоб, є протипокази. Тому я кожних півроку колола собі обезболюючі, диклофенаки, такі травмелі, і такі уколи. І на постійній основі в мене був німесил 3 рази в день. По 10 днів я старалась пропивати, потім трошки перерив. Від цього в мене болів шлунок. І також тоді вже от шлунку пила, і ранітидин, і омепразол, і так далі. Також зараз ніяких таблеток на сьогоднішній день я не споживаю. Ні німесилу, і не колю уколи, і нічого. Це такий теж великий мій результат. Далі коротенько хочу розказати ще про сина свого, чого я почала споживати ці продукти клітинного харчування. У 22-му році, в березні місяці, для мого сина меншого, було 11 років, поставили діагноз ревматоїдний артрит. Нога напухла і боліла. І коли ми лікувалися в лікарні, коли він вже почав пити метотрексат, йому призначили такий важкий препарат, то і нічого не допомагало, то тоді я почала шукати у групах у Вайбері, писати, там я була, мене подобавляли, і мені відгукнулася Аллочка Іваніна, за що я їй дуже вдячна. І я довго не думала, вона мені зразу вислала 15 капсул, і я також спочатку не вірила, що одна капсулка може щось допомогти, і я так почала давати для свого сина 1/4 частинку і сама стала споживати також 1/4 частинку. І саме тоді, коли на 8-й день у нього нога ще більше розпухла, я дзвонила до Аллочки, щоб порадитися, тоді я зрозуміла, що в мене не болить голова. На сьогоднішній день дитина, можна сказати, здорова, нічого йому не болить, нічого він не споживає, аналізи всі в нормі. Не споживає, маю на увазі, лікарських препаратів. І ще також живає в мене старший син, якому 20 років. В нього хвороба Жильбера, це коли білірубін високий. І колись йому сказали, що не можна фізично йому не працювати, не займатися спортом, а він в мене займався на той час вже боксом. На сьогоднішній день він вже і працює, і тренує людей, і до 7 вечора він працює, а тоді ще йде на тренування, і Каже, мама, в 11 годин він вертається додому ввечері і каже, я взагалі не відчуваю ні втоми, нічого. І по здоров'ю так само все добре. І ще скажу два слова за свого батька, якому 73 роки. В нього 9 років був пролежень після травми. Він впав, переламав ногу, і коли після операції він лежав, за всіма частинами тіла ми доглядали, а нога лежала в гіпсі, і частина, там, де п'ята, вона просто лежала і на витяжці. І ніхто навіть, я, наприклад, не знала до цього часу, що на п'яті може бути пролежень. І от уже було 9 років, як ми, що би ми не робили, що би не мастили, якими мазями, нічого не допомагало. І я лише, оце був рік, 27 січня, як він споживає ось такий елев солодкий, він починав з 1/5 частинки, і ще я йому додала редженер. 1/5 частинку всього-навсього він споживав, і в нього стала затягуватися ця рана. Так як вона дуже глибока, хто знає, що таке пролежень до костомахи, то за рік вона тільки затягнулася повністю і вже отпала сама вавка. Це також дуже гарний результат, тому що нога вже не болить і нічого. Він мені казав, де ти була раніше, де <laughs> були ці, чого ти раніше мені не давала ці порошки. Ось. І також вживає одна моя сестра і інша. Одної сестри старшої вона почала разом зі мною вживати, в неї грижі, і їй віддавало постійно правий бік, в неї пекло. Вона каже, мені постійно пече. І так само вона колола постійно уколи, постійно їздила в санаторії. Зараз такого нема. Вона споживає елев гіркий і нічні. Я на сьогоднішній день споживаю елев гіркий, одну другу, буває, що цілу капсулку, і на постійній основі я споживаю ось такий редженер. Розвожу в гарячій воді, так мені здається, раніше я засипала в лід, а тепер мені, ну, така моя думка, що він, напевно, так краще діє, коли його розводиш в гарячій воді. І інколи нічні, бікардіо, так, трошки, потрошки всього, але в основному елев і редженер. Ось такі мої результати. Я дякую вам за увагу, дякую Аллочці Іваніні за те, що вона мені розказала про